Вітаю, шановні друзі. Ну що, Путін зібрав черговий совбез, на якому поставив завдання для своїх силовиків, для ФСБ, поставив чергове завдання зруйнувати партнерські стосунки американців і українців, да? Тобто Америки і України. Зробити так, щоб Америка вийшла із війни з України. Вийшла. Давайте подивимося, що це за така історія, чи дійсно це. Ну, вони давно мріють. Вони давно мріють про те, щоб Україну залишити одну. Там і в Європі досить сильно стараються деякі. А тут ось іменно конкретно за американців. Завдання, щоб Америка відвернулася від України. Дивимося. Ну, тут, бачите, не давати, швидше всього, ті ресурси, які дають ту зброю, яка поступає з Америки, да? Щоб притримати, щоб не надходила. Ну, цієї зброї в Америки багато. Да? Ресурс. Ресурс, який доставляється, найбільше дошкуляє Путіну і створює важку ситуацію. Ця допомога створює важку ситуацію для росіян. Але вони хочуть зробити навпаки. Це карта туди-сюди. Да? Тобто таке точно треба зробити Україні. Якщо не буде надходити американська зброя, ну, атакамси вже гатять по території Росії, то така ситуація може виникнути в Україні. Так? Але та зброя, яка все-таки поставляється до України, вона приносить багато проблем і зовсім робить безсилою. Да? Безсилою. Ну, гатять вони по НПЗ, по ВПК і так далі. Знаєте, і бачите, і знаєте по соцмережах, що горять добряче там заводи. А їм треба крутонути ситуацію, розвернути, звичайно, із допомогою Україні, крутонути ситуацію, крутонути карму в Україні, ситуацію з Україною. Да? Ось. Тому, знаєте як, <clears throat> крутонути, не просто крутонути, а ну, добре перейти на якийсь успіх, да? Успішно провернути цю ситуацію. Отак от. Тому карта Колесо фортуни, вона кармічна. Вона кармічна для Росії і вона кармічна для України. Розумієте? Оця допомога, яка йде, вона є кармічною. Тут або Україна перестане існувати, або Росія перестане існувати. Це дуже важливе питання по колесу фортуни. Це досить важливе питання для росіянців. Так? Оце така ідея. Ідея крутонути карму для України. Так, політичне. Поставити крапку. Да? Поставити крапку. Спробувати спочатку на дипломатичному такому п'єдесталі, так? А якщо не получиться на дипломатичному, то просто потім добивати Україну вже так, як вони вміють це робити. Розумієте? Але це однозначно ідея така буде звучати, що досить уже вона звучала, ця ідея звучала уже з уст Путіна. Той, хто дає Україні зброю, він за те, щоб війна продовжувалась. Розумієте? Отак от. Ну, давайте подивимося, як він збирається. Як він збирається впливати на те, щоб Америка вийшла із конфлікту. Тут хороші новини, якісь новини, маніпуляції. За допомогою якихось маніпуляцій, з прийняттям закону, закону по справедливості. Тут маніпуляції. Тобто не все так чесно буде, да? <clears throat> Не все так чесно. Хочуть, щоб рішення якісь прийняли, але маніпулятивні. Як вони хочуть. А вони будуть знову маніпулювати імператором. Маніпулювати вони будуть імператором. Знаєте як? У них є щось таке, що може досить боляче вдарити по імператору, по його успіху, по його лідерству, як лідера. Розумієте? Трійка мечів заготовлена для імператора. У них є чим тиснути. Є досить сильні важелі впливу, причому досить болючі, сильні і болючі, якими можуть ударити по імператору. Отак от. Тобто їх є важелі впливу. Так, що саме? Контроль за ними є. Тобто вони повністю контролюють його. Щось є таке, чим вони його повністю контролюють по жезлу, по королю жезлів. Відстояти.
Тобто вони можуть боляче вдарити, тут може бути скандал величезний, да? Можливо, це компромат якраз про те, про що ми говоримо. Да? Тобто сильний вплив, який може призвести до скандалу. Да? Скандалу. Ну, ось так. І вдарить по його проти. Він ще якось, ну, викручується, протистоїть проти цього удару. Але я вам скажу, цей удар повністю контролюється ними. У них є план, як це зробити. У них є план, або вже загнали в ловушку його, або план, як іще дужче дотиснути, зломити його протистояння, дотиснути і заманити його в пастку. Тому що якийсь план є і домовленості, як заманити в пастку, як вони будуть впливати. Да? Та він в пастці, він повністю контрольована людина. Контрольована людина. Чи вдасться їм, скориставшись от тим, що в них є, все-таки дотиснути Трампа, да? Дотиснути, щоб він відвернувся. Чи вдасться їм дотиснути Трампа? Ні, це ілюзія. Не зможуть. Не зможуть вони дотиснути. Що завадить їм дотиснути? Світ, Єрофант. А у Єрофанта теж є важелі впливу. Будете викидати проти мене якийсь компромат, дам томагавки, дам зброю. Отак от. У нього теж є важелі впливу. Тому тут треба буде сідати домовлятися. У них нема, у них розгубленість. У них було чим тиснути, але потім ну, в них сталася якась така, знаєте, розбалансировка домовленостей. Розбалансировка, тому п'ятірка жезлів. Щось таке між ними трапилося, що вони не можуть домовитися, розумієте? І в Трампа теж появилися важелі впливу. Будете там щось тиснути, будете там щось на мене, ну, вякати, да, дам томагавки, ось те, що летить по небу. А атакамси вже летять. Отак от. Хаймерси, здається. Хаймерси. От, вони вже летять. Будете там базікати, дам. От чому йде все по ілюзіях, да? Ці всі домовленості. Може прийняти бути рішення, почати рішення стосовно війни.
Відкласти. Тобто дуже їм хочеться прийняти рішення стосовно війни, щоб не було результату, щоб відкладена робота. Тобто їм дуже хочеться, щоб Трамп відклав дачу оцих ось томагавків. Розумієте? Отут трішечки вже Трамп збалансував. Будете проти мене там щось виступати, то я дам таку зброю, від якої, ну, не зовсім буде вам приємно. Тому і відкладена робота буде. Вони не йде по ілюзії, чи зможуть вони відбити цього американців, да, від України, підтримку знищити. Ні. Відкладена робота, результату не буде. Але проведена робота велика. А ну-ка, представте, що треба було зробити, щоб контролювати імператора. Уявляєте, який у них там є матеріал чи компромат на Трампа. Але Трамп, бачите, зумів якось вивернутися. Теж в розкладах у мене випадало, що він зможе якось все-таки зможе вивернутися. Ось так. Давайте ще останнє. Психологічний тиск страшно. Партнера стосовно ресурсу нового проєкту. Новий шанс на новий проєкт. Це щас. Може розпочатися якийсь процес нового проєкту, який дасть шанс разом з партнерами, розумієте? І цього процесу боїться Путін, що разом із партнерами вони можуть розпочати якийсь новий проєкт, який дасть шанс для майбутнього. Він цього боїться. Ведеться гра, затягування ситуації по-хитрому. А він відчуває. А ви знаєте, він відчуває, що час затягується спеціально для того, щоб зіграли роль ці обмеження. Він розуміє, він тягне гру, він тягне час, думає, що партнери все-таки, як тиск на партнерів, тих, хто підтримує Україну, але натомість він і сам боїться, що проти нього теж ведеться така гра. Час тягнуть, а Росія <clears throat> слабшає. Кожен день, кожен місяць Росія втрачає кошти. Розумієте? Він розуміє, що ведеться, затягується і ведеться певна гра для дому і з економікою, в його домі з економікою тягнуть час, але це, він розуміє, що це гра.
Отак от. Тобто ту гру, яку розпочав він, затягнувши війну на виснаження, да? Тепер вони взяли, <clears throat> давні друзі-партнери взяли таку ж точно гру на озброєння і ведуть на виснаження його економіки, ведуть гру стосовно його економіки. Аж до самого краху. Отак от. Затягування війни призведе до повного краху. Отак от. Тому, бачите, як він, тому він зрозумів теж хід партнерів, да? Хід європейців, тому йому треба розбалансувати єдність Америки і України. Як тільки Америка перестане підтримувати Україну, він сподівається, що ослабне підтримка і європейців нашої, ну, України. Да? Але він же, бачите, він не дурний, він прекрасно розуміє, чому нема миру, чому не можна домовитись. Ну, звичайно, що про що можна домовлятися, якщо він вимагає капітуляції? Тут ультиматум виставляє. Так. Ну, тут, бачите, тут він може сам напоротися на ту саму фішку, яку він готує Україні. І тому, бачите, хаос, розчарування, це приведе взагалі до якоїсь трагедії. Це трагедія. Це для нього трагедія, розумієте? У нього часу немає тягнути більше, немає часу, тому він вже кидається до всього, він вибирає, що робити, що робити. Він втрачає контроль над імператором. Це для нього трагедія. Шукає, намагається посилено шукати вихід з ситуації, буде намагатися підкупити великими, великими коштами, великими зділками, пропонувати, аби лише зняли санкції, тому що в нього трагедія в економіці. Да? Спробує. Тут відхід, бачите, тут втрачає багато його великий бізнес, тобто йому треба шукати вихід з ситуації. Да? Тут відхід тих друзів, які його підтримували. Чому? Тому що санкції, знову ж таки, Індія, Китай, це Словаччина, це Угорщина, все-таки вони відходять від нього, від його бізнесу, там, де він заробляв великі кошти, це для нього трагедія. Розумієте? І от що б він не робив, але вплинути на Трампа, на Америку, щоб вони не були вже нашими партнерами, він не може ніяк, тому що він втрачає контроль над імператором. Все. Вплинути він може на прийняття рішення Трампа, а над ним він чомусь втрачає контроль. А чому втрачає? Тому що у Трампа є свої козирі. Отже, я скажу вам, шановні, що ту пастку, да, Обнулити, утручатися, обнулити по дьяволу, підвісити, як колись зупинку, да, зупинку зброї Україні, да, тріумфально вийти з цієї ситуації, йому не вдасться. Йому не вдасться. Американці не залишать Україну, не залишать. Все. Трамп підібрав ключик до Путіна, як вистояти, як відбитися від його отієї зібраної на нього інформації. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.